Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 1 на тяжкості нормально. День перший. Встаю з ліжка, беру книжку і йду ставити її. Ставлю книжку і йду до ведмедика. Викидаю коробки. Нажимаю на кнопку, і тут нічого нема. Провіряю шкафчики. Знаходжу ключ від машини. Відкриваю машину, беру молоток. Я думаю, він не знадобиться. Іду на відкритий двір. Знаходжу пульт. Проповзаю далі. Відкриваю дерев'яну кришку. Дивлюся у вікно, чи нема Грені. І ставлю молоток. Беру корм для птахів і годую птаха. Беру сікатор і йду наверх. Кличу Грені, щоб вона зламала дошки. Грені ламає дошки, і я чекаю, поки вона піде. Грені йде. Зараз буду ставити дошку. Беру дошку, ставлю її і беру сікатор. Іду відрізати провід, який веде до вентилятора. Беру сейфовий ключ і стараюся відкритися. Але Грені мені не дає цього зробити. Чекаю, поки вона піде. Так, а ось вона вже йде. Чекаю. І йду відкривати двері.
Відкриваю двері, знімаючи болти, і виламую їх. Грені йде сюди, а я тікаю. І попадаюся в капкан. І Грені мене ловить. День другий. Чекаю, поки вона прийде. Відкриваю двері, але вона знову мене ловить. День третій. Знову чекаю, поки вона прийде, і вона мене знову ловить. День четвертий. Відкриваю сейф, беру ржавий ключ і поки що ставлю його за вікно. Беру пульт і йду відкривати кімнату. Беру палицю і беру ключ. Викидаю ключ до палиці і йду по ключ від павука. Спускаюся і йду ставити цей ключ. Ставлю ключ і скидаю предмети. І сам спускаюся вниз. Скидаю предмети нижче. І сам спускаюся. Беру ключ спочатку і бачу цифру 1. Іду відкривати замок, відкриваю замок. І далі йду в ліфт відкривати цифру 1. Відкриваю і беру ключ від павука. Ставлю ключ від павука, беру м'ясо, щоб його погодувати. Годую його. Я думаю, в цьому шкафчику сікатор для металу. Так, він тут і є. Беру сікатор для металу і спускаюся вниз. Поки що скидаю його, беру палицю.
Ставлю палицю і йду по сікатор. Беру сікатор. І зараз побіжу відрізати ланцюг. Відрізаю ланцюг і втікаю від Грені. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!